Уряд розширить цифрові консульські послуги для українців за кордоном. Про таке повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Відтак, у системі «Е-консул» планують запустити автоматизовані нотаріальні послуги, а також додати нові цифрові сервіси. У першому півріччі запровадять кур'єрську доставку закордонних паспортів новою поштою та розпочнуть видачу за кордоном посвідчень водія. Згодом стане доступна комплексна послуга з реєстрації народження дитини та отримання податкового номера або ж ID-картки. І більше про діджиталізацію і оновлення у Міністерстві закордонних справ розпитаю Владислава Каневського, директора Департаменту консульської служби МЗС України. Пане Владиславе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Розкажіть, чи планується повністю перевести всі консульські послуги в онлайн-формат?
Дякую. Система «Консул» у нас в цьому році буде здійснюватися впровадження поетапно і по пріоритетності. І ми починаємо з реалізації найбільш затребуваних консульських послуг. Аналіз консульських дій, які здійснювали наші консули за кордоном у 2024 році, продемонстрував, що саме паспортні і нотаріальні дії вони складають майже 2/3 від усіх консульських дій. Власне, тому ми і починаємо цей процес з автоматизації нотаріальних послуг, і це буде нотаріальні довіреності і заяви. І сподіваємося, що в повному обсязі цей процес буде вже працювати в березні цього року. Крім того, паралельно ми маємо забезпечити адресну доставку заявникам закордонних паспортів, оскільки оформлення закордонного паспорта на сьогодні є найбільш затребуваною консульською послугою. Ви вже відмітили, що в цьому році будуть нововведення, і це дійсно громадяни зможуть отримати нові послуги, такі як паспорт у вигляді ID-картки, це посвідчення водія та податковий номер. Щодо комплексної послуги для новонароджених, вона буде включати і видачу свідоцтва про народження, і реєстрацію дитини громадянином України, внесення дитини до єдиного державного демографічного реєстру, реєстрація дитини в державному реєстрі платників податків. Але загалом, звичайно, нашою метою є цифровізація усіх консульських послуг. Ми також прагнемо, щоб частину з них здійснювати в дистанційний спосіб. І на першому етапі це стосуватиметься, зокрема, окремих видів довідок, наприклад, довідки про несудимість. Таким чином, сподіваємося, крок за кроком будемо розбудовувати сучасну, мобільну, цифрову та сервісно орієнтовану консульську службу, яка здатна адекватно і оперативно реагувати як на теперішні, так і на майбутні виклики.
Пане Владиславе, а чи буде система «Е-консул» інтегрована з іншими державними електронними сервісами, зокрема з Дією? І які переваги це може надати?
Так, система «е-консул» буде інтегрована з єдиним державним веб-порталом електронних послуг, порталом «Дія». Але крім цього, планується інтеграція ще з 9 відповідними державними реєстрами та 3 міжвідомчими інформаційними системами. Передусім, це має значно скоротити час обслуговування для наших відвідувачів, які звертаються до дипломатичної установи. Я вже згадував про наш перший практичний досвід – це автоматизація нотаріальних послуг. Думаю, мабуть, кожен, хто хоч раз оформлював документи у нотаріуса, знає, наскільки тривалим може бути цей процес. Але у нашому випадку є широке поле якраз для оптимізації. Наприклад, створена можливість заздалегідь підготувати шаблони довіреності та заяв з даними, які потім будуть підтягуватися з відповідних реєстрів. І за нашими прогнозами, операційний час здійснення найпопулярніших консульських послуг за допомогою системи «Консул» може скоротити від 40 до 80% цей час опрацювання в залежності від послуг. Тобто цифровізація і дебюрократизація цих процесів дасть можливість консулу протягом прийому обслужити значно більше заявників, наприклад, оформити вдвічі більше паспортів. Але крім того, ми ще проводимо і здійснюємо дальшу роботу щодо модернізації електронної черги, тобто це запис громадян на прийом, для того, щоб вони могли, по-перше, планувати свій візит до консула заздалегідь, але з іншого боку, це дасть можливість громадянам отримати більше сервісів за один візит, а також покращить як доступ до консульських послуг, безпеку та сприятиме боротьбі з кібершахрайством.
А процес видачі паспортів, така діджиталізація прискорить?
Знаєте, процес оформлення паспортів, він законодавчо з одного боку визначений і складає 3 місяці без врахування терміну доставки, але водночас система «е-консул» дозволяє прискорити технічні процеси як оформлення, так і виготовлення паспорта. І це здійснюється завдяки автоматизації процесу перевірки даних. Після оформлення паспорта важливу роль відіграє саме доставка документа. І наразі заявники можуть замовити таку доставку лише до закордонних дипломатичних установ. В середньому термін такої доставки триває 2 тижні в залежності від логістики країни, але ми і тут бачимо можливість для покращення сервісу. Зокрема, вже зараз МЗС співпрацює з Мінцифри, щоб закордонний паспорт можна замовити на порталі або в застосунку «Дія», відвідати один раз закордонну дипломатичну установу для збору біометричних даних і в подальшому вже отримати готовий документ поштою за місцем проживання заявника.
Це значно скоротить час і буде великою допомогою для заявника, особливо в тих країнах, де закордонні дипломатичні установи знаходяться на значній відстані від місця проживання заявника.
Е-консул запрацює по всіх країнах одночасно, де є представництво України, амбасада. Чи все ж таки ви обрали якісь країни для тестового режиму, а потім вже всі решта?
Знаєте, формально система «е-консул» вже працює в 120 установах і у 93 країнах світу, оскільки її головний модуль, який називається електронна черга, це платформа, до якої додаються нові електронні послуги. Автоматизовані послуги, вони додаються поступово, тестуються в пілотних закордонних установах. Після аналізу даних тестування послуга або доопрацьовується, або поступає вже і є доступною до всіх дипломатичних установ. Для прикладу, якраз автоматизовані нотаріальні послуги, вони вже пройшли тестування в закордонних дипломатичних установах України в Польщі, Німеччині, Італії, Латвії і Таїланді. І зараз готується вже розширення надання цих автоматизованих послуг для решти країн. А в цьому місяці ми плануємо разом з поштовим оператором «Нова пошта» реалізувати пілотний проєкт щодо адресної доставки закордонних паспортів до низки європейських країн. Цей перелік наразі якраз і визначається згаданим мною поштовим оператором. Вже після цього ця послуга буде доступна майже на всіх континентах.
Пане Владиславе, я вам дякую за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися, за інформацію. Це був Владислав Каневський, директор Департаменту консульської служби МЗС України.